Так, ми приймаємо неідеальність тат. Подивімося правді у вічі. Саме поняття ідеального, ні, хорошого тата з'явилося лише якихось років 30 тому. А до того? А до того тато міг бути егоїстичним, неідеальним, беземоційним, відстороненим, ненадійним. І так ми хотіли іншого від нього. Але глибоко в душі ми сприймали це як норму. Ми приймали це як людяність. Але в той же час ми абсолютно не приймаємо будь-яку неідеальність у матерях. Ні соціально, ні духовно. Чому? Тому що в основі наших уявлень про матір лежать іудейсько-християнські уявлення про Богоматір Марію. А вона, чорт забирай, вона була ідеальна, вона була бездоганна, непорочна. Вона зачала, народила дитину. Все життя була з нею, підтримувала його. Він навіть помер в неї на руках. А де в цей час був батько? Він був відсутнім. Він навіть не займався сексом з нею. Тому що він Бог, тому що він на небі, його нема. Тому, люба моя, ти маєш бути ідеальною. А Чарлі може бути повним придурком. І це нічого не змінить.